Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми подивимося, як відрізнити оригінальний рюкзак Puma від неоригінального. Дивимося, як відрізнити оригінальний рюкзак Puma від підробки. Так. Дивимося, кожен оригінальний вибір Puma має унікальний номер моделі, штрих-код, які відповідають конкретному товару. Ви можете перевірити а, цей номер на офіційному сайті Puma або зв'язатися з представником бренду для підтвердження справності. О, далі. Як перевірити, чи оригінал Puma? При огляді ярлика на язичку кросівок Puma можна виявити деякі ознаки, які можуть свідчити про оригінальність або підробку взуття. Ну, друзі, ще можна перевірити там, по-перше, ще на лямці повинно бути намальовано Puma, і ще на змійках повинні намальовані бути пуми та написано Puma. Якщо цього немає, то це сто відсотків підробка. І ще повинна бути на рюкзакі намальована а, золота пума, біла і так далі. От. Але, друзі, я сподіваюся, що всі знають, де краще купляти рюкзак. Так, ви відгадали, це на офіційному сайті. На офіційному сайті краще купляти рюкзак. Знаєте чому? Ну, тому що, тому що дуже швидко доставлять і з великою вирогідністю прийде оригінал. От. Тому, друзі, всім бажаю гарного дня, всім до побачення, всім гарного дня.